Всім привіт, друзі! На зв'язку, як завжди, Макс Льодін, і сьогодні ми будемо говорити про топ 5 CPA партнерок в вертикалі МФО. Поїхали! Нагадую, що наша команда YouTeam займається арбітражем трафіку на YouTube. Тобто ми створюємо відоси, оптимізуємо їх під пошукові запити, звідти дістаємо органічний трафік і переливаємо цей трафік на партнерки, а МФО – це якраз одна з основних вертикалей, в якій ми працюємо. Повертаємось до нашого рейтингу партнерок, і на п'яте місце я поставив партнерку MyLead. Це польська мультивертикальна CPA-партнерка. По факту вони працюють в багатьох нішах, і одна з таких ніш – це МФО. В нас, на жаль, немає досвіду роботи з MyLead, але я можу сказати, що люди активно викупляють рекламу у блогерів, вони також давали запит і на мій канал, щоб купити рекламу з повним їхнім оглядом. Поки я відмовив, можливо, коли ми їх протестимо, попрацюємо з ними, я можу сформувати якийсь адекватний відгук, поки в мене відгуку конкретно з роботою з ними немає. Тому я їх так додаю просто в топ, тому що <laughs> більше просто нема кого додати, немає в Україні настільки багато CPA-партнерок, які можуть працювати з МФО-тематикою. Також я не бачив цих людей представлених на арбітражних якихось конференціях, їх не було, стендів я їхніх не бачив. Можливо, я не по всім конфам хожу там, де вони присутні, але особисто я з ними не знайомий і, можливо, колись ми з ними познайомимось, ми почнемо лити на них трафік і буде більш детальний огляд. Поки що вони просто є, я на них посилання залишати, звісно ж, не буду, але для розуміння, що такі є, будете знати. Далі будемо говорити тільки про тих, з ким ми працювали і з ким є вже якийсь досвід. Четверте місце – це партнерка Admitad. До повномасштабного вторгнення ми з ними активно працювали і заливали рашку. Але коли почалась війна, ми стопнули всі відносини, і в одному з оглядів на своєму ютубчику я згадав, що є така партнерка Admitad, і в коментах мене, звичайно, захейтили, мовляв, що це ж руснява компанія. І так, я погоджуюсь, вона була заснована в Росії, коли почалась війна, вони закрили свої офіси в Росії. Можливо, це тільки як фейкова інформація, така, знаєте, що ми типу закрили, ми просто хочемо бути і там, і там, і з Європою, і з Рашкою працювати. Можливо, це і так, я не можу цю інформацію перевірити ще раз. Але, ну, якщо люди це роблять, то значить вони не хочуть бути на боці росіян, правильно? І так само ми можемо говорити про той самий Телеграм, який засновник якого являється росіянин. Так само говорити про якийсь, умовно, Google, де один з співзасновників росіянин. Тобто світ настільки тісний, що куди не плюнь, там уже є росіянин, і якби тобі треба також плюс-мінус фільтрувати ось цю інформацію. Звичайно, є люди, які там під одну грібенку всіх Можливо, це не моя позиція, і я в цьому не правий, але ну, як є, в общем, не будемо поглиблюватись в цю тему, йдемо далі. Як партнерка, ну, до них претензій немає, були одні невеликі нюанси з виплатами, але вони їх пофіксили, можна підв'язати або свій ФОП, або приймати в USDT також оплату. Кому як зручно, тобто хто як хоче працювати, той так і працює. Тому претензій як до партнерки в мене немає. Претензій як до людей, можливо, є, але також інформацію треба перевіряти. На третє місце я б не ставив якусь одну конкретну партнерку, а просто б сказав би такий напрямок. Це прямі рекламодавці. Якщо ви заливаєте якесь платне джерело трафіку, не знаю, можливо, контекст, можливо, Facebook, так, TikTok, то для вас критично важливо, щоб воно окупалось в моменті. Ви не розраховуєте на якусь довгострокову перспективу. Математика зводиться з сьогодні на завтра. Сьогодні витратили там $100 на рекламу, завтра подивились, чи ви з цього щось заробили. Тому що в SEO-шній історії ти можеш чекати рік, щоб заробляти. Так? Потім ти це масштабуєш і ти бачиш, що, звичайно, маржинальність значно більша в SEO-шної історії, але якщо ти заливаєш платне джерело трафіку, то, звичайно, для тебе критично важливо отримувати на 5-10% більше, ніж тобі заплатить CPA-партнерка, тобто мережа, де зібрані всі ось ці прямі рекламодавці. Є і мінуси, але про це давайте згодом. Прямих рекламодавців насправді не так важко знайти. Ви заходите в той самий Google, пишете МФО або пишете кредит онлайн, або мікрокредит онлайн, так, вам випадають якісь вітрини, і ви там бачите список оферів, які ви можете взяти. Це як би це шукала людина, а вам треба просто взяти назву оферу, не знаю, це буде Moneyveo, це буде Кредит Плюс, це буде Швидко гроші. Потім ви просто берете от назву цього оферу і дописуєте партнерська програма. Потім ви потрапляєте на сайт партнерки, реєструєтесь напряму з цим рекламодавцем і погоджуєте якісь умови вигідні для себе. Зазвичай, я ж кажу, комісія мережі десь порядка 5, можливо, в когось навіть там 20%. Від 5 до 20, зазвичай це 10-15. Ось така комісія, на якій працюють CPA-партнерки, це їхня модель, це низькомаржинальний бізнес, я не знаю взагалі, на чому там люди заробляють, тільки на об'ємах там можна заробити. Або якщо в тебе свій продукт, тоді так, звичайно, ти вже там в тебе є якась маржа. Якщо ти партнерка, тобі складно, але при цьому є класні партнерки, які тобі, як вебу, дають більше плюшок, і далі ми будемо вже про них говорити. Друге місце – партнерка Sales Doubler. В минулому відосі з рейтингом партнерок я теж додавав Sales Doubler, але там я сказав, що в партнерки немає душі, і, як ви думаєте, що сталося? Звичайно, вони зі мною зв'язались, запросили мене на зустріч, пригостили мене кальяном, потім запросили пів нашої команди на невеличкий мітапчик, де ми також ближче з ними познайомились, дали нам класну менеджерку Христину, яка просто моментально тобі відписує, відповідає, підключає все, що тобі треба.
Ми з ними більш, скажімо так, краще познайомилися, зрозумів, хто стоїть за цим проектом. Так, звичайно, ми там щось пробували запускати, якісь проекти ще з кешбек-сервісом. У нас це не вийшло, тому що, як вони кажуть, велика компанія, довгі рішення. Я кажу, що ми поки не велика компанія, нам треба рішення швидкі, тому поки ми цього робити не будемо, але це так, така невеличка внутрянка. На МФО, до речі, ми на них не заливаємо, але в них представлені МФО. Вони говорять, що вони номер один в Україні по об'єму на МФО. Цю інформацію я перевірити, на жаль, не можу, але, ну, якщо люди кажуть, можливо, це так і є. Ви також, якщо ви знаєте <laughs> інформацію, то можете в описі написати. По факту, ми запустили з ними зараз e-commerce, так, у них вони йдуть в цей напрямок. Ми запустили декілька каналів з оглядами техніки. Ми тестили запуски каналів з криптою, так, з оглядами криптобірж. Поки крипта у нас іде дуже слабенько, огляди техніки йдуть краще, але там, ну, дуже низька маржинальність, не можна її зрівняти з тим самим бетінгом або навіть з МФОшкою. Ну, це просто нереально. Тобі платять 3% з оберту, ти там нагенерував на 100 тисяч, так, і 300 гривень комісії заробив. <laughs> Ну, тобто 3 тисячі комісії заробив. Це якби не та маржинальність, на якій хотілося б працювати, але ми бачимо перспективу в цьому, розуміємо, що на це просто треба трішки більше часу, так як у нас SEO-шний трафік, то ми можемо з ними працювати. І отак потихеньку-потихеньку обростаємо контактами, обростаємо якимись зв'язками, новими проектами з ними. В принципі, все працює, якби до технічної складової. Ну, якщо ти партнерка, в якої не працюють постбеки, так, або ти партнерка, де неправильно трекається статистика, або ти партнерка, де в тебе погано працюють менеджери, то такої партнерки вже в цих реаліях, що сьогодні є, існувати не може, тому що, ну, майстри вже звикли до того, що у всіх є нормальні якісні відносини з партнерками, у всіх є нормальний саппорт, у всіх є нормальна база інструментів, яку можна використовувати, там, створити вітринку, і це має бути у всіх. Тобто, якщо я кажу, що ми працюємо з партнеркою, так, то це точно в них є. І з точки зору якихось інструментаріїв ми не можемо придиратись до цієї партнерки, бо якщо я про партнерку не говорю в рейтингу, то значить там є якісь нюанси, або, можливо, ми з ними не працювали. Я не кажу, що всі, з ким ми не працювали, вони якісь погані, можливо, ще десь є. Ви можете, до речі, в коментах написати якусь партнерку, на яку варто звернути свою увагу і їх протестити. Можливо, також в наступному з оглядів я про них і розповім. Але от якщо стосується SalesDoubler, то адекватна, нормальна партнерка, познайомившись з людьми, зрозумів, що там також працюють адекватні люди. Був момент і нюанс з запуском одного з проєктів, але, ну, по факту ми не дійшли до запуску, я там втратив тиждень чи два свого часу. Це все нормально, адекватно, далі просто працюємо на тому, що є.
Ну і, друзі, перше місце. Партнерка, яка спеціалізується виключно на фінансовій тематиці, це PDL-PROFIT. Це один з найдавніших наших партнерів, з якими ми працюємо з моменту, <laughs> скажімо так, існування нашої команди YouTeam. Вони перші, хто взагалі показав нам, як має працювати адекватна партнерка, що вони можуть дати вебам. І ми зрозуміли, що ось так по факту і потрібно робити. Як я вже говорив, кожної партнерки є якась своя маржа на оферах. Так, вони можуть брати 10-15% з того, що вони тобі дають. А що вони тобі дають конкретно в цьому випадку? Ну, по-перше, вони нам дають можливість збиратися і обмінюватись досвідом з іншими вебами. Це дуже важливо. Я вважаю, що це класний такий формат, коли ти можеш зустрітись з людьми і обговорити якісь свої проекти. Звичайно, зв'язки вам палити ніхто не буде, але якісь такі моменти там по побудові команди, так, по якимось таким стратегічним рішенням, куди йти, яка географія, там і так далі, і так далі. Ось якісь такі моменти ти можеш обговорити в рамках ось таких мітапчиків, де ти збираєшся з людьми, і це все можеш передавати іншим людям і отримувати від них. Я вважаю, що цей формат дуже крутий, і ось так, ось це і має робити партнерка за ось ці 10-15% своєї маржі. Тому що, ну, по факту, якщо говорити умовно про якісь технічні складові, так, то, ну, не знаю, взяв, купив собі афайсі, запустив свою партнерку за $500, і так кожен може зробити, але за цим має стояти якась команда. От команда в PDL-PROFIT крута. Я класно спілкуюсь з Ванею, ми з ним уже, це, тобто в них уже хет, він, так, він колись починав звичайним менеджером, можливо, на своєму каналі колись я його запрошу на інтерв'юшку, подивитись, ще буде цікавий контент. Поки людина, коли ми туди прийшли, вони також були маленькою компанією. Зараз вони розрослись, і ми разом з ними росли, і тобто були нюанси і моменти, які вони вирішували круто в нашу користь. Наприклад, був офер, який зіскамився і написав просто, що у нас фродовий трафік. Вони відключили офер і виплатили нам зі своїх коштів, які ми налили. Там була невелика сума, але просто цей факт показує, як має працювати партнерка. Тобто тебе офер кидає, <laughs> як це зазвичай відбувається в гемблі. Тобі пишуть: офер стопнувся, тому що там відлетіла партнерка, всі ваші гроші в hold, а з холда вони не виходять місяцями, а потім ти пишеш: ой, так там уже цей hold вони нам не виплатили, і тут не зрозуміло, чи це партнерка собі зашейвила, так, оцей посередник, чи це дійсно офер зіскамився, і починаєш оці танці з бубном, виясняння оцих відносин і так далі, і так далі. Тут такого немає. Якщо офер Веде себе неадекватно, вони просто взяли, покрили це за свої кошти, питання закрили. З тих пір, як я вже казав, відносини ідеальні, я їх тепер можу рекомендувати в кожному своєму відосі, і тут я їх також ставлю на перше місце. Із плюшок для вебів ви також отримуєте 0 днів холду, це особливо актуально для людей, які наливають платний трафік, тому що для нас це не дуже критично важливо, ми, в принципі, раз в місяць виводимо кошти і не паримось, але якщо ви залежні від оборотки і вам треба постійно вкидувати гроші в трафік, то, звичайно, вам будуть виплачувати хоч кожного дня і робити звірки. В них, звичайно, є потім <laughs> величезна дебіторка, так як я говорив уже там з Сашою, що їм треба, щоб у них на рахунках лежало 3-4 оборотки для того, щоб вони могли без холда виплачувати вебам. Але, ну, як плюшка для вас, вони потім від МФОшки чекають ці гроші до себе на рахунки. І, звичайно, там, коли почалась війна, там також є нюанси по тому, як забирати ось ці заборгованості з оферів. Ну, це я так відволікаюсь трішки, але в цілому, щоб ви розуміли, що робить партнерка для веба. Тобто вони в себе на рахунку тримають 4 оборотки своїх вебів для того, щоб можна було їм швидко закидати кошти на рахунок, якщо веб хоче швидко змасштабуватись. І це, я вважаю, круто. Звичайно, якщо ви людина, яка прийшла і хоче поналивати фрод, а таких також є велика купа, тобто вони думають, що я зараз заплачу своєму дяді Колі, який зайде, візьме кредит, а потім його віддасть, а мені ще партнерка зверху 500 гривень виплатить, то ні, ну можете навіть на це не розраховувати, це все палиться, вас просто посилають і більше ніхто з вами працювати не буде ніколи, це ще й на репутацію дуже погано впливає. Але якщо ви адекватний, то, звичайно, першу виплату вас перевірять, так, на предмет фроду, чи ви там не підливаєте якийсь мотивований трафік, а потім, якщо трафік перевірено, все окей, то вас будуть заливати грошима, тими, які ви по факту вже налили, але вам не треба їх чекати місяць чи два, тому що якщо ви будете працювати напряму, то вам, звичайно, треба буде чекати ось ці кошти. В них також є математика, так у всіх оферів, і вони вважають, що ось такий холд – це нормально для того, щоб вам робити виплати. Вийшов такий душевний і по-домашньому <laughs> приємний огляд. Не говорив про якісь такі технічні нюанси, не показував, як створювати вітринку. Це все є на моєму каналі, обов'язково підписуйтесь, дивіться. Тут був такий, ну, огляд, скажімо так, рейтингу партнерок, з якими ми працювали. Звичайно, з першою ми не працювали, але треба було зробити топ-5, бо сценарій такий, щоб відоси залітали в топи, його треба дотримуватись. Тому, друзі, дякую дуже, що переглянули цей ролик до кінця. Якщо він вам зайшов, обов'язково ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Якщо вам Цікаво попрацювати в арбітражі трафіку на ютубчику, то ви можете залишити заявочку у нас на сайті. Ми обов'язково її розглянемо і потрапити до нас в команду. Якщо у вас вже є досвід, важливо. Якщо досвіду немає, проходите наше навчання, воно коштує зовсім недорого, а потім також можете до нас. Ми знаходимося в Броварах, ми надаємо студію для запису, ми надаємо CPA-трекер, браузер інкогнітон, ми надаємо всю базу знань, ми надаємо ком'юніті, де можна задавати свої питання, все-все-все для успішного старту в арбітражі трафіку. Тому також можете писати або мені, або залишати заявку на сайті. Ну, краще залишайте на сайті, тому що я такий, що відповідаю дуже довго, тому що <laughs> дуже багато мені пишуть. Тому вибачте, залишайте заявочку на сайті. Ще раз дякую за перегляд і до зустрічі. Гарного вам дня!